В нас, но да, там ще був президент у нас, додому не можна їхати.
Евакуйована із Ізюма пані Віра обирає теплий одяг для себе, невістки та онуків. Говорить, на благодійній акції «Соціальний гардероб» не вперше.
І ми ж не знаємо, що там.
Така підмога вагома.
Діло в тому, що ми були 62 роздіті, розбуті, шукаємо вдіться. Дуже благодарні полтавчанам. Якщо чесно, таких людей, мабуть, немає більше. Ми приїхали в страшному стані зараз і нам дуже допомогли.
З двома дітками із Харкова приїхала у Полтаву Оксана. Говорить, евакуйовували швидко, не брали ні речей, нічого. Думали, що через кілька днів повернуться додому.
Знаємо, це, естественно, вещей було по мінімуму. Нижнє белье даже дітям не брали, тому що думали, що на день, на два і все. Нічого, естественно, не теплих вещей, ніяких та игрушок, нічого абсолютно. Немає можливості з'їздити в Харків за вещами. Не накупишся.
Така акція у Полтаві відбувається вдруге, говорять її організатори.
Одяг можуть отримати внутрішньо переміщені особи. Вони приходять зі своїми довідками, і ми розуміємо, що це саме та категорія, яка підпадає під цю благодійну акцію.
Одяг люди могли вибирати протягом кількох годин. Обмежень, скільки можна отримати на руки, не було.
Передбачена ця акція для того, щоб підготувати людей до зими, надати одяг необхідний. Цей одяг – це гуманітарна допомога з-за кордону. Минулого разу 800 людей отримали допомогу, отримали одяг, вони мали можливість вибрати все, що їм потрібно. Сьогодні ми прогнозуємо теж десь близько 500 людей.
Допомагає у підборі одягу волонтер Владислав, зокрема дитячих теплих речей.
У нас є різних розмірів від дівчачих до хлопчачих, від маленьких до більших. Люди підходять, говорять приблизно вік дитини, розміри, які їм потрібно, і ми знаходимо все, що їм потрібно. Повірте, тут безліч є всього, і для кожного знайдуться їхні нагальні потреби.
Організатори акції повідомили, наступного тижня планують повторити таку акцію. Інформувати про це будуть у соцмережах.